В місті Нововолинську щодо проведення конкурсу, конкурсу саме слова, саме українського слова, за ініціативи саме молоді, саме от я бачу Олександра Топорівського, саме він є ініціатором цієї ідеї. Я переконаний, що це те, що сьогодні потрібно. Це те, що сьогодні повинно вчити нашу молодь любити нашу державу, любити свій народ. Саме для того, щоб через декілька років, можливо, через декілька десятків років, очолити і творити вільну, європейську, цивілізовану державу. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі нововолинці. Сьогодні маємо можливість святкувати свято епохального значення для України. Це день народження Великого Кобзаря, людини, яка поставила українське слово на, якщо не перше, на друге місце серед мов світу. І сьогодні також маємо таку нагоду нагородити переможців міського конкурсу з української мови імені Тараса Григоровича Шевченка, яка, який був організований молодіжною громадською організацією «Молодіжна ініціатива», е, тих дітей, які дійсно усім серцем, всією своєю душею люблять українську мову. І вони доводять це кожним своїм вчинком, кожним днем і довели на конкурсі. Користуючись нагодою, хочу подякувати усім, хто доклав зусиль до організації е, даного конкурсу. А це Віктор Степанович Олійник, депутат Верховної Ради України. Е, це Руслан Ярославович Федина, е, власник приватного підприємства «Автовест». Це депутат Волинської обласної ради Євген Микитович Недещук. Е, звичайно, дякуємо нашому міському голові Віктору Борисовичу Сапожнікову за підтримку, за те, що маємо можливість сьогодні на цьому мітингу нагороджувати переможців. Дякуємо Любові Миколаївні Соколовій теж. Е, і, звичайно ж, усім, хто будь бодай чимось допомагав. Е, я запрошую для нагородження ще е, депутата Волинської обласної ради Євгена Недещука і представника фірми «Автовест» Людмилу Кудімову.
Молодіжна громадська організація нагороджує Мирославу Хомик, ученицю дев'ятого класу Нововолинської спеціалізованої школи номер один «Колегіум» за перше місце в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Вітаємо щиро і вручаємо фотоапарат. Нагороджується Орися Корнісік, студентка другого курсу Нововолинського електромеханічного технікуму, за друге місце в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Нагороджується Ксенія Омельченко, учениця одинадцятого класу Нововолинської гімназії, за друге місце в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Нагороджується Марія Бойчун, учениця одинадцятого класу Нововолинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер п'ять за третє місце в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Нагороджується Христина Омелянчук, учениця десятого класу Нововолинської спеціалізованої школи номер один за третє місце в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово».
Також заохочувальні подарунки для тих, хто трішки не дотягнув до першого-третього місця. Нагороджується Оксана Рудь, учениця одинадцятого класу Нововолинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер сім за високу майстерність виконання творчої роботи в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Нагороджується Яна Коберник, учениця десятого класу Нововолинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер три за високу майстерність виконання творчої роботи в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Нагороджується Олександра Пясецька, учениця десятого класу Нововолинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер шість за високу майстерність виконання творчої роботи в другому міському конкурсі з української мови «Золоте слово». Також традицією стало нагороджувати тих людей, які доклали найбільше зусиль для того, щоб конкурс жив. Традицією стало нагороджувати вчителя, який підготував абсолютного переможця. Тому нагороджується Оксана Михайлівна Торчило, вчитель-методист Нововолинської спеціалізованої школи номер один «Колегіум» за підготовку переможця другого міського конкурсу з української мови учнівської молоді «Золоте слово». Нагороджується почесною грамотою і грошовою премією в розмірі п'ятсот гривень. Нагороджується Сергій Фініковський, заступник голови громадської організації «Молодіжна ініціатива», за активну плідну роботу над проектами організації, патріотизм, завзяття, вкладені в підвищення престижу міського конкурсу з української мови учнівської молоді «Золоте слово».
А тим, хто трішки не дотягнув до перемоги, бажаю старатися вивчати українську мову, любити серце, яке посі... любити слово, яке посіяв Кобзар, усім серцем і йти до перемоги. І перемога обов'язково вас знайде. Дякую. Слава Україні!
Шановні